Здоров'я бажаю! Завершився черговий робочий тиждень. Розповім коротко про його підсумки. Проходження опалювального сезону. Тримаю це питання на постійному контролі. Наразі у Херсоні з понад тисячі житлових будинків уже опалюється 845. Підключення житлового фонду триває. Жителям області, які опалюють будинки дровами та брикетами, продовжують надавати допомогу. Протягом тижня більше 1400 родин отримали опалювальні матеріали або грошові виплати на загальну суму 13,5 мільйонів гривень. Всього допомогу вже отримали понад 20 тисяч сімей. Росія продовжує завдавати ударів по цивільних, знищуючи будинки мирних людей. Родини, чиє житло було пошкоджено, мають можливість отримати підтримку від держави через програму «єВідновлення». За тиждень 32 родини подали заяви на компенсацію за пошкоджене житло. Виплати на суму понад 6,5 мільйонів гривень вже отримали 28 родин. Також надійшло 47 заяв від власників вщент знищених будинків. Для 15 сімей оформлені житлові сертифікати загальною вартістю 21 мільйонів гривень. Загалом у межах програми з травня 2023 року нараховано понад 2 мільярди компенсацій для більше ніж 5300 родин. Санітарна епідемічна ситуація в області залишається стабільною. Поріг захворюваності на ГРВІ не перевищено, не зафіксовано масових спалахів інфекцій чи харчових отруєнь, а рівень радіації в межах норми. Протягом тижня перевірено 10 проб води на мікробіологічні показники, і результати показали, що вода відповідає гігієнічним нормам. Групи розмінування продовжують очищення звільнених територій від небезпечних залишків війни. Упродовж тижня площа розмінованих земель збільшилась на більш ніж 3800 гектарів, майже все це поля. Сапери виявили та знешкодили понад 1200 вибухонебезпечних предметів. Постійно підтримуємо наше військо. Ще 5 автівок отримали воїни ТРО морської піхоти. Мікроавтобуси та пікапи стануть на нагоді авіаторам, артилеристам та підрозділам бойового забезпечення. Передав розвідникам понад 50 безпілотників різних модифікацій, мавіки та FPV. Підсилили бойовими пташками і 57-му мотострілецьку бригаду, сформовану на Херсонщині. Бійці мають змогу придбати партію БПЛА вартістю понад 10 мільйонів гривень. Продовжуємо формувати захисний купол над Херсонщиною. Робимо все, щоб з кожним днем ворогу було важче завдавати шкоди нашим жителям. Передав захисникам з бригади ТРО морської піхоти широкодіапазонні засоби РЕБ оперативного рівня. Дякую всім, хто долучається та допомагає підсилювати наших оборонців.
Медики Херсонщини отримали три відремонтовані карети швидкої допомоги від Міжнародного медичного корпусу. Загалом уже відновлено 7 машин, ще дві у ремонті. Через російські обстріли пошкоджено три десятки швидких. Тому така підтримка є надзвичайно важливою. Допомогу отримали і енергетики. Це необхідні ремонтні набори та інструменти для проведення відновлювальних робіт. Це стало можливим завдяки почесній амбасадорці Херсонщини, керівниці фонду громади міста Херсон «Захист» Ларисі Польській. Вдячні за підтримку. На Херсонщині запрацював перший ветеранський простір «Ветеран ПРО». У хабі військові зможуть отримати психологічну підтримку, консультації з оформлення пільг та допомогу з інших питань. Дякую Мінветеранів за підтримку і важливі ініціативи для наших захисників і захисниць. Працюємо далі. Слава Україні!